Так, товариство. <clears throat> Третій день приморозків. Так, третя ніч приморозків минула. Щось десь прихопило, а десь не прихопило. Ще цієї ночі має бути. Навіть технічний виноград, такий простий, класичний. Один. Все, гайцю пішов. Ну, а два ще гонорують. О, черешенька. Ну ніби. Тьху-тьху. Фуджі Мінорі. Треба буде накрити зараз знову відром на ніч. Хай собі теж гонорує. До цього мутанту я не заглядав, це зорінька. Те, що я казав, що так трубою накрито. А ну-ка. Хо! Чуєте, народ, мені здається, це найкращий варіант. Є там у вас якісь труби, які полишалися? Гляньте, що воно робить. <laughs> Офігеть.